Знання – найкраща зброя. Торгівля людьми – тема, про яку необхідно говорити, переконані експерти Чернігівського громадського комітету захисту прав людини. дев'ятнадцятого березня ментори проводили тренінги у Прилуках.
Ми є виконавчим партнером Чернігівської області Міжнародної організації з міграції. Саме за підтримки Міжнародної організації з міграції та уряду Німеччини ми маємо змогу проводити інформаційно-просвітницькі заходи з учнями, студентами, з здобувачами освіти в цілому.
У співпраці з міською радою працюють одразу за трьома напрямками, пояснює юристка громадського комітету захисту прав людини Ірина Бірюк. Експерти беруть інтерв'ю у постраждалих та надають реінтеграційну допомогу таким містянам. Також проводять просвітницьку роботу з представниками органів місцевого самоврядування. Діяльність громадського комітету направлена і на учнівські колективи ліцеїв номер чотирнадцять та шість. Дітям запрезентували актуальні статистичні дані щодо протиправних дій, таких як торгівля людьми та експлуатація.
Це статистика людей, які потрапили в ситуацію, пов'язану з торгівлею людьми, і були ідентифіковані Міжнародною організацією з міграції, і від Міжнародної організації з міграції були, була надана реінтеграційна допомога. Тобто це про тих людей, які е, були виявлені і ідентифіковані в дві тисячі двадцять четвертому році.
У ліцеї номер чотирнадцять працювали із одинадцятикласниками. Ці підлітки вже зовсім скоро стануть частиною нових колективів. У великих містах ризик потрапити на гачок зловмисників ще більший, тож отримані знання актуальні, зазначають ліцеїсти.
Звичайно, що корисно, тому що вони піднімають такі, ем, ну, на жаль, болючі теми, як торгівля людьми, як е, експлуатація і так далі. Ну, ви розумієте, про що я. Е, Вони розповідали нам, які можуть бути м, наслідки того, що с- спілкування, наприклад, у мережах, у соціальних мережах е, із незнайомими людьми, про, наприклад, ті самі кібератаки і так далі. І вони допомагали нам зрозуміти, як можна цього уникнути, а якщо ж уже ми потрапили в таку ситуацію, то як е, з неї вийти і до кого можна звернутися по допомогу.
Попасти в таку ситуацію може будь-хто, як чоловіки, так і жінки, наскільки показала статистика. Так, звісно, жінок попадає набагато більше, але чоловіки теж попадають. А з приводу віку, ну, в основному попадають в таке, в торгівлю людьми старшого віку.
Ця інформація доволі важлива, так як це може статися з кожним. Е, Навіть ми розмовляли про те, що навіть близькі друзі можуть здати, продати, е, навіть примушено е, здати тебе. Тому ця тема дуже важлива навіть для, ну, жінок, для чоловіків, е, того, тому що, ну, це може статися з кожним.
У закладі освіти, говорять, також працюють з дітьми. Менторська підтримка юристки громадського комітету захисту прав людини дозволила вкотре нагадати учням про ризики.
Робота ведеться постійно з дітьми на цю тему, але я думаю, що потрібно більше акцентувати на цьому увагу, бо діти випускники, яким потрібно працювати, поступати, працювати далі. І Вони повинні знати, які виклики можуть чекати на них, і вміти їх попереджувати. Бо коли це говориться постійно і ще з інших вуст, не тільки від нас, то робота більш, це більша тема запам'ятовується їм.
А відтепер у школі розповідатимуть про актуальну тему в ігровій формі.
Ми на заклад освіти залишаємо такі подарунки на згадок про себе і про те, щоб продовжувалася робота превентивного характеру з дітьми і в подальшому, щоб це було не разова акція, ми приїхали з Чернігова і провели такий захід, а щоб це було на постійній основі в навчальному закладі. Це гра «Рожеві окуляри» для більш дорослих дітей, тобто дев'яті, одинадцяті класи, а Ліза та її друзі подорожують світом, це плюс-мінус п'яті, восьмі, дев'яті класи. Вони розроблені Міжнародною організацією з міграції, тому будуть залишені в навчальному закладі для подальшого проведення роботи. І психолог або соціальний працівник закладу буде навчений грати в цю гру.
Також на запрошення експерти завітали і до Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості. З учасниками цього тренінгу зустріч організували в межах акції «Жінки, знайте свої права».
З ними ми будемо також проговорювати взагалі, що таке торгівля людьми, які є форми експлуатації людей та як подбати про власну безпеку для того, щоб не потрапити в ці ситуації. Інформація щодо непотрапляння в ситуацію, пов'язану з торгівлею людьми, сьогодення дуже актуальна, тому що дуже багато людей залишилися без доходу, без домівок, без житла, вимушені переміщатися. І тому люди можуть приймати ризиковані пропозиції, які призводять до потрапляння в ситуацію, пов'язану з торгівлею людьми. Тому ця тема актуальна, про неї треба говорити і треба говорити правила безпеки для того, щоб не потрапити в ці ситуації.